Ну, трошки зараз, чи трішки пізніше дивіться.
Натискай ОК. Привіт, Вадим.
Натиснув.
Я включив запис, да.
Привіт.
Привіт. О, пропоную провести ретроспективу того, що ми з тобою зробили, а саме терапевтичної групи щодо того, як виходити з кризи травми, як бути самим собою і яким чином все може в подальшому допомогти людині справлятися вже самотужки. Тому давай зробимо так. Ті, хто нас знає, це добре, але декілька слів, скажімо так, я про себе скажу, ти про себе скажеш. Мене звати Микола Громов, мені 45 років, а своє свідоме життя працюю керівником і зараз використовую методи менеджменту під час проведення консультацій. Але виходить, що мій досвід показав наступне. Приходять люди, наприклад, з запитом, як збільшити кількість клієнтів, продажів і тому подібне. Все класно, починаємо говорити, виявляється, і план прописаний, і стратегія є, а чогось є. Хопа! І тут на перший погляд виходить, що правильно, психологія. Тому я консультант, я психотерапевт, але вимушено використовую методи психології. Це просто розкажи два слова про себе і перейдемо до нашої ретроспективи проекту.
Хочу трошки зразу прокоментувати те, що ти сказав. Ну, психологія, вона навколо нас. Ми всі якимось чином істоти соціальні. Ми спілкуємося, ми контактуємо, ми отримуємо якийсь досвід, отримуємо якісь, відчуваємо якісь неможливості, да, переживаємо їх внутрішні. Деколи ці внутрішні переживання, вони не дають нам повноцінно задовільняти свої потреби. От це тут основна така причина психологічних якихось таких зупин, да, внутрішніх і переживань. І тому я не дивуюсь, що люди приходять з запитом про покращення якихось статків своїх, та просування свого бізнесу і зіштовхуються з своєю якоюсь неможливістю, да, з якимось своїми проблемами, які їм не дозволяють досягти якихось результатів.
І тому повністю з собою згоден. Про себе. Мене звати Вадим Лозінський, я психотерапевт, психолог, клінічний психолог, маю приватну практику, працюю з підлітками, працюю з дорослими, працюю з військовими. Це от основні, скажімо так, люди, які до мене приходять по допомогу. І крім того, я працюю ще і основне моє місце роботи – це психіатрична лікарня, де я працюю з військовими. Провели ми...
Дозволь, я добавлю дещо.
Да. Угу.
Дякую тобі, що ти сказав, хто до тебе приходить. Я скажу, що особисто до мене на консультації приходять успішні люди, яким потрібно лише покращити або прибрати оцей от маленьку дрібничку, і на тому все. Тому власники, найчастіше власники бізнесу, або ті, хто хоче розпочати власну справу. І саме ось таким, скажімо так, напрямком консультацій займаюсь. Тому дякую тобі, що ти нагадав саме ось цю важливу річ, хто нас обирає, хто тебе обирає, хто обирає мене як свого консультанта, як свого психотерапевта.
Да. Може, розкажемо трошки про нашу групу, яку ми...
Я вважаю дійсно. Слухай, розкажи ти, тому що мені цікавіше раз поспостерігати, а як же було збоку, тому що в свій час, коли ми організовували цю гру, я бачив її по одному. А коли ми її провели, вона була зовсім, зовсім. Тому я тебе уважно слухаю.
Ну, для мене це особисто був цікавий досвід. Не буду я скривати, що було хвилювання на початку групи, але коли почалося привітання, да, коли почали представлятися, коли ми почали знайомитися в групі, якось прийшло таке відчуття, що ну, начебто я тут і зараз, і я в потрібному місці. Хвилювання якось оп, якось розчинилося. І ну, це цікаве відчуття, і вже хочеться повторити. <laughs> Хочеться повторити, тим більше, що після групи було багато теплих відгуків і подяки за нашу з тобою роботу, що ми змогли з тобою створити простір, в якому люди ділилися, відчули безпечний простір в першу чергу, відкривалися, ділилися своїми якимось проблемами, якимось своїми переживаннями. І що мені здалося дуже цінним, зразу ж після наших сесій під час групової, да, терапії і під час проведення групи, зразу ж моментально зворотній зв'язок від учасників групи. А це дуже важливо, коли начебто незнайомі люди, з якими ти тільки познайомився, розуміють тебе і відчувають тебе і підтримують. І я думаю, що груповий процес, він дуже корисний. І тому радив би не відмовлятися від таких гостів, кого вони є, приходити на групову терапію, на теми, які цікавлять, які відгукуються. І однозначно процеси відбуваються таким чином, що розуміння і прийняття себе буде з'являтися і покращиться життя людей.
Дякую, Вадим. Це зовсім свіжий погляд на цю групу. А я очікую від цієї нашої групи, яку ми з тобою зробили, наступне, що я зі свого боку, зі сторони менеджменту, розкажу, яким чином можна вибудувати особистісну стратегію і яким чином можна рухатись до неї. А ти допоможеш з підтримкою з саме такими складними психологічними моментами. Виявилось, що по рахунку стратегія в самій особистості. І коли ти проводив сесії, коли я проводив сесії як консультант, як психотерапевт, коли ти проводив сесії як психолог, як психотерапевт, оця особистість учасників цієї групи розкривалась, і відразу особисто я бачив, що стратегія є не описана, не усвідомлена, але я своїм досвідченим оком вже бачив, що ця людина знає, чого вона хоче досягнути. І ти кажеш, що зворотній зв'язок, да, зворотній зв'язок нам дозволив бачити саме ось ці процеси, і воно найцікавіше, що вони відбувались під час сесії, і все складалось як ото пазли складають, одне до одного, і підтримка була не тільки від нас, учасникам групи, а й від учасників групи один одному, да й нам, як організаторам. Тому, справді, я дякую тобі за цікавий зворотній зв'язок. Це було дуже корисно для мене.
Ще нагадаю цікавий такий факт, як в зворотньому зв'язку нам з тобою, хто вів цю групу, розказували наші учасники, що, ну, похвалю нас з тобою, ми, здається, ну, такі досить різні за темпераментом, да, люди, різні за якимось баченням, да, з якоюсь, ну, різною харизмою з тобою. І як ми чудово один одного доповнили, ведучі цієї групи. Ти з одної сторони, ну, високого спеціаліста, менеджера, з гештальт-терапевта, бо ми теж навчалися по одній програмі гештальт-терапії. І я, з другої сторони, такий, який може попрацювати з чутливою стороною, да, з почуттями, з якимось таким легким і теплим підходом. Да. Тому, мені здається, в нас дуже добре вийшла група, і самі найкращі згадки, знаєш, як кажуть, таке смачне післявкусія, таке після групи.
Я тобі дякую. Це справді дуже цікаво. І наша сьогоднішня розмова це є крок вперед, тому що я дійсно раджу нам з тобою скористати зворотніми відгуками і зробити те, що від нас просили, а саме продовжити таку ось групу, як і ми її назовемо ще, сформулюємо, кажемо, але саме підтримуючої. Я планую і пропоную 10, мінімум 10 сеансів взаємодії, 10 сеансів консультацій. Ми проводили щосуботи з 11 до 4 з перервою на обід. Це було немало, небагато, 4 години, ну тобто 5 годин в день, 4 години робочих, і кожен зміг отримати те, що йому було потрібно. І я пропоную, щоб ми і усвідомили, що можемо це робити, і я готовий запропонувати таку продовження цієї взаємодії. Поки що назви без чіткого плану, але сам процес, він може призвести до позитивних результатів. Що скажеш?
100%. Я сам побачив, як в групі піднімається, яка тематика. Да? Це, ну, по-перше, пошук опор, пошук ресурсу, де брати ресурс. Знайти моменти, де є якась неможливість, де є зупинка. І таким чином пробувати разом в цьому розбиратися. Бо людина, в принципі, теоретично може зібратися сама своїми проблемами, але на це йде дуже багато йти роки. В сесіях особистих, індивідуальних, це проходить скоріше, набагато скоріше. Коли поруч є людина, яка відчуває емпатію, яка може співчувати, може допомогти з пошуком виходу з ситуації. А в груповій терапії це ще скоріше, тому що простір заряджений настільки навколо нас і груповий простір, що ці процеси набагато прискорюються. І тому це, ну, дуже гарна річ, група. І я абсолютно підтримую, що треба продовжувати.
Слухай, Вадим, дякую за підтримку, що ти погоджуєшся з тим. Я почав говорити, тому що не зміг стримати своє запитання. Тому почну. Слухай, Вадим, а як ти думаєш, чому і чим заряджений простір? Чому дійсно в групі так і ефективно відбуваються ці процеси? І чи безпечно це? Ось такі в мене питання до тебе.
В групі створюється ефект безпечного простору, тому що ми всі крані, всі так заряджені ідеєю і бажанням покращити своє життя. І це бажання спільне як з ведучих групи, так і членів групи, які учасники групи. І тому в просторі вже така залежність є, що тільки перебування в цій групі, воно вже допомагає. А коли ти чуєш, що тебе чують, ну, як би не банально це звучало, коли тебе відчувають, да, з якимось плюсами, мінусами, своїми неможливостями, можливо, більше в групі можна і радіти. Це не тільки якісь страждання, переживання, оце основне. Можна радіти і відчувати, що тебе під в радості.
Тому процес дуже цікавий. Я правильно зрозумів твоє питання, да, Микола?
Ось я хочу сказати, да, ти правильно зрозумів питання, і знаєш, що я хочу сказати, що саме цей рівень сил тобто я пам'ятаю наших учасників, які ми прийшли на початок, скільки в них було мало сил і скільки в них було мало бажань. І коли ми завершували, скільки було в них сил і скільки вилось бажань. Тому що для мене бажання і сила – це є взаємопов'язані речі. А я вже в своєму телеграм-каналі і відео казав, що будь-яке бажання, яке я здійснив, дає мені сили. І я свої бажання пробую здійснити за рахунок тих сил, які я отримав з попереднього бажання. І оце такий невпинний процес, який продовжується далі і далі. Тому ти дуже класно сказав, особливо про ті сесії. У нас дійсно було вже, коли ми перевалили екватор по часу цієї групи, саме позитивні сесії, коли наші учасники групи зрозуміли і ділилися з нами тим позитивом, що в них відбувалось під час маленьких, скажімо так, чудес, і як їхні бажання виконувались, навіть коли вони не докладали до цього якихось екстра зусиль. Ось це важливо, що ти підмітив. Так.
Що для себе взяв ще, да? Ну, трошки похвалюся, це величезний кредит довіри від учасників. І ну, настільки великий ресурс в цьому. Тому я не хотів би зупинятися. В допомозі, коли ти допомагаєш, це, ну, така, ну, для мене це дуже така почесна місія. І я горжусь, що я психолог, що я психотерапевт і маю можливість це робити. І мій досвід, і твій досвід в додаток до цього справляє дуже гарний ефект.
Я тобі дякую за ці слова і хочу сказати тим, хто нас слухає. Панове, пани, пані, панянки, колеги, знайомі, незнайомі, ми в березні місяці з Вадимом розпочинаємо другу групу, консультаційну, психотерапевтичну. Я готовий поділитися тим, яким чином правильно вибудувати особистісну стратегію, як розвиватися.
зі свого боку обіцяю застосовувати психологію. Вадим дійсно емпатичну підтримку і психотерапію. І для цього, для того, щоб ми набрали учасників, я буду створювати телеграм-канал. В цьому телеграмі ми будемо розміщати всі оголошення, інформацію, тому що зараз ми поговорили про наш намір, ми окреслили ціль, поки що без назви, але висловили свої бажання, і це бажання створити групу в нас воно єдине. Тому ось така сьогоднішня наша розмова. Вадим, що ти ще запропонуєш тим, хто нас слухає?
Я запропоную рішатися. Рішатися і запрошую в групу, тому що коли в тебе є якась мрія, і коли мрія переходить вже якесь рішення, да, можливо, наш ефір з тобою підштовхне когось після цього рішення щось робити, змінювати в своєму житті, перейде вже до дії. Це вже, скажімо так, кінцевий етап в рішенні, да, в вирішенні якоїсь своєї стратегії. Да, і погодитися прийти до нас в групу, буде цікаво, я обіцяю.
Отож, коротке резюме і ставлю відео на стоп.
Угу.
Не вагайтесь, заходьте до нас в групу, телеграм-групу, а там буде цікаво. А хто зголоситься і дійсно знайде в собі сили прийняти позитивне рішення, ми будемо раді вас бачити під час наших психотерапевтичних, консультаційних, бізнесово-життєвих розмов, консультацій під час нашої групи в березні місяці. Березень і трошечки квітня. Ну як трошечки? А повний квітень. І я ще рахую, що якщо по суботах групу проводити, то ще й травень ми захватимо, щоб 10 занять було. Чому я про 10? Бо саме ця кількість, на мою думку, дозволить розкрити. Тому що ось те, що провели цього разу, було чуть-чуть мало, трошки бракнуло. Але ми пообіцяли, ми зробили стільки, і мені здається, що це був хороший досвід для всіх, але з можливістю продовження. Тому ось так. Погоджуєшся?
Так, Микола, погоджуся.
І всім дякую, запрошую і ставлю відео на стоп.